Всім доброго здоров'ячка! Сьогодні у нас підключення камери моделька ес вісім бі від CamON. Закріплюємо кронштейн на камері і переходимо до самого підключення. Блок живлення в розетку, камеру підключаємо до блока живлення. І поки камера у нас завантажується, беремо в руки телефон і встановлюємо додаток O-Kam Pro. Шукаємо в магазині через пошук. Вказуємо, як ви бачите зараз перед собою на екрані, O-Kam Pro. Знаходимо такий ярличок, натискаємо Встановити. Він діє як в Apple Market, Apple Store, так і в Google Play Market. Також в інструкції до камери є кю ар-код, по якому ви можете завантажити додаток. Проходимо в сам додаток. Якщо у вас камер на O-Kam Pro немає, пройти потрібно реєстрацію. Проставляємо галочку, нажимаємо реєстрація. Далі вказуємо електронну почту і проставляємо галочку, знову погоджуємося з політикою конфіденційності. Далі нам на електронну пошту надійде код підтвердження, який необхідно вказати буде відповідне віконце. На цьому все. Далі даємо всі доступи додатку, щоб в нас все працювало. І переходимо до самого безпосереднього вже підключення камери. Відкривається сканер, скануємо кю ар-код з камери. Все, пів справи зроблено, проставляємо галочку, натискаємо далі. Місце положення забули ввімкнути, тому нас попросили ввімкнути. Далі вибираємо наш Wi-Fi, до якого ми будемо підключати камеру. Ось, можна вибрати як два і чотири герци, так і п'ять герцовий, але звертайте увагу, що краще все ж таки використовувати два і чотири герци, він більш стабільно буде працювати з камерою на дистанціях. Вказуємо пароль до Wi-Fi і натискаємо далі. Показуємо кю ар-код, який з'явився на екрані камері у верхній об'єктив. Відбувається звуковий сигнал, мигалочка, що показує нам, що процес синхронізації вже пішов.
Wireless is connecting, please wait. Wireless connection succeeded.
Нам залишається лише дочекатися.
Все, процес підключення пройшов, камера додана, тепер необхідно назвати її. Можемо прописати, як хочемо, можемо вибрати з запропонованих варіантів, що вже бачимо на екрані. Підтверджуємо ім'я. Далі ми можемо включити відразу стеження за людиною і пуш-повідомлення. Вже пуш-повідомлення нам надходять, така камера нас бачить. Камеру ми підключили. Чудово! Камера в нашому мобільному додатку. Кому потрібно поміняти мову на хоча б російську, заходимо справа знизу в налаштування. І далі дивимося за пальцями, протискаємо все те ж саме. Функціонал в камері багатий, добре, що все прописано, тому садимось, читаємо, клацаємо, вибираємо, не боїмося нічого зайвого натиснути. Тому що завжди можна камеру скинути в рестарт і почати з чистої сторінки налаштування. Кому відео було корисне, лайк, підписка, плюсик в чат і до нових зустрічей в наступних відео.